<clears throat> Я сподіваюсь, у вас там не Ні, вона шатається, да? Шатається? Стабілізація айфону, будь ласка. Сподіваюсь, що ти нормально працюєш. Для чого ми сьогодні з вами зібралися? Правильно, щоб обсосати моє дитинство, щоб я вам порозповідала історії з дитинства. Можливо, крінжові, можливо, сумні, можливо, смішні. Я не знаю, як там піде. Так, і паралельно з цим ми будемо куштувати різні. З чого б хотілося б почати і що б хотілося б першим спробувати? Я думаю, тут є такіс, ті, які я хотіла дуже спробувати. Оці голубенькі, гостренькі, най-най-най, навірно, гострі, я не знаю. Коротше, хотілося б їх дуже спробувати, тому я їх на кінець залишу. Більш-менш нормального <laughs> у мене є оце ось. Це. А я без поняття, що це. Ну, скоріше за все, це китайське. Скоріше, бо, ну, я знаю іерогліфи, я шарю. А, ні, тут пише Японія. А, блін, я дебіл. Реально, ось ж дивіться, ось видно, що це японська. Дебіл. Коротше, Японія. Люблю Японію, хотіла б там побувати, але. Хорошо, що перше б хотілося почати розповідати, так це, коротше, десь в Як воно смачно запахло, от реально якоюсь клубникою, дебілка, полуницею. Коротше, з першого по, ну, хай буде по третій клас, десь це було, ця ситуація. Моя мама заплела мені якусь зачіску зробила. Скоріше за все, це був або колосок один такий, або просто якийсь хвостик один також. Ну, коротше, я це точно пам'ятаю, що це щось було таке одне. Коротше, я приходжу в школу, і чомусь мій вчитель починає так, типу, хіхікать. Такий хі-хі-хі-хі-хі. Я така, що за хрень? І прям дивиться на мене такий. А в нас ще, крім цього вчителя, ну, типу, коротше, це була школа при садіку, отак я ходила з першого по четвертий клас. В общем, у нас помимо вчителя була, ну, я не знаю, ну, хай буде нянечка, я не знаю, хто вона була, чесно, я не знаю, що вона там робила, просто, мабуть, теж за нами стежила, без поняття, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, і вона теж щось хі-хі-хі-хі, вони щось. І я сижу така, взагалі не розумію. Я пам'ятаю, ось вона щось бере отак моє волосся, так щось троє, ти-ти-ти. І він прям угорає все, його прям розносить, він уже. Реально, він зараз как будто, ну, здохне просто. Я сижу, знову нічого не викупаю. І він такий каже: "Крысиный хвостик, ха-ха, крысиный хвостик".
Huh?
Не булінг. Ніяк не булінг. Ніяк не булінг. <gasps> Боті, боті.
Це що взагалі таке? Як це? Блін, японці такі, звісно, мілашки, няшки. Хоча, <laughs> мабуть, не завжди. Ну, судячи з історії, точно не завжди. О! Ну, я так і не зрозуміла. Типу, це був точно булінг, чи я щось не викупила. Але, ну, типу, тоді я просто забула про цю ситуацію. Мені здається, навіть батькам не розповідала, але оце вчора згадала і така: здається, це не зовсім адекватна поведінка від вчителя до дитини маленької. Ну, там скільки мені було, років 7, да? От, ладно, будемо коштувати. І мені так цікаво, боже. Я не понимаю, подождіть. Оце, коротше, просто чисто, ну, як з морозива оцей рожок. А що внутрі, оце всередині, я не понимаю. Але воно таке приємне. Я люблю такі солодощі, коротше, не дуже приторні і дуже, як це сказати? Коротше, не дуже приторні, але все одно дуже смачні. Може, це якийсь шоколад, типу такий, або якийсь крем пористий, я не розумію, але дуже смачно, чесно. Але дуже смачно. Якщо побачите, реально, мені здається, це вартує того. Так, ну як я далі розумію, у нас буде тільки гостреньке, тому треба запити. Це, по-моєму, фанта. Що тут пише? Фанта, да. Жасмін і персик. Коротше, я не знаю, яким повинен бути на смак жасмин. Але це дуже цікаво. Фанта. Оце фанта. І це, мабуть, оце точно з Китаю. Це я вам відповідаю, що з Китаю. А, я ж нічого не розказую, боже, дебіл. Це мені, мабуть, вже було 10 років. Я дізналася про Фредді Крюгера. Є такий прикол, да? Оце моментик в дитинстві, коли ви дізнаєтесь про Фредді Крюгера і думаєте, що він реальний. Він реальний. Коротше, я дізналася як. Мені взагалі подружка розповіла. Ой, що в мене тепер все таке мокре? Була я і ще дві дівчинки. Отак. Ми сиділи на тенісному корті, у нас там в Сумах є таке. Ні, це був не тенісний корт, підожди, це був авангард. Хто живе в Сумах і знає, де авангард, ото ми там сиділи. Знаєте, там, де каток, коротше. А літку, ну влітку ж там нічого немає, ми оце на оцих трибунах сиділи. І ця дівчинка розповідає: ой, ви знали Фредді Крюгера? Він же ж настоящий. І він може прийти до вас додому, ви будете спати, а він отак через кровать і вам прям в живот отак. Ну, я не буду углублятися, але ви знаєте, що там. Ну, якщо ви дивилися, ви знаєте приблизно, що там за сценарієм. Коротше, ми такі: боже, так реально може бути. Вона така: да, він може до вас даже во сні прийти і вас. Боже, запах чогось такого знайомого. От в дитинстві щось. А, ну да, це ж персик. Персиком прям реально, знаєте, не оцим хімозним персиком, що.
Вау, це дуже прикольно. Оу! Чуєте, якби у мене це завжди продавалося, типу замість коли або пепсі я брала б оце. Хорошо. Повертаємося до Джефрі Дамера. До Джефрі Дамера. Бачила його своїми очима. Повертаємось до Фредді Крюгера. І ми чомусь подумали, що ми в змозі поховати, ну тобто, ну прям похоронити Фредді Крюгера. У вас таке було?
М-м.
Пішли на лужок, там річка Вонючка в нас, і островок у нас там був. Ми пішли до цього островка, і що ж ми робили? Викапували ямку, правильно, щоб поховати Фредді Крюгера. От, ну, ви просто уявляєте собі таку картину, да? Троє дівчат влітку, це в такому цьому розовому одіянні, зеленому, таке все ярке. Прибігли на якусь річку Вонючку, до якогось островочка, там, де наркомани одні тусуються. Викапують яму, стоять в круг, становляться в круг, отак беруться за руки і починають: "Фредді Крюгер, щось там помри", чи щось типу такого. Так що, люди, якщо ви більше ніколи, от десь приблизно, не знаю, якого там року, хай з 2013, з 2014 року більше ніколи не бачили і не чули нічого про Фредді Крюгера, то знайте, це були ми. Це ми були. Це ми його знищили. Боже, я так одірвала. Це, коротше, в нас. Боже, я почала вже відкривати. І не сказала, що це нормально. Це в нас Лейс. Це пекучі чіпси з чим це, господі? Крильця? Як це називається? Да? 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 Ось. Ще й така банка. Ніфіга собі. Блін. Ну така. Така, трошки, трошки приправлена. Блін, але на запах дуже смачно. Смачно.
Угу.
На якийсь снек з дитинства нагадує, знаєте, тільки не звичайний снек, там, типу, чіпси якісь чи щось таке, а коли от ти приїжджаєш до бабушки, прям в село, в село, і у них там є єдиний магазин в цьому селі, ти туди приходиш, і там такі смаколики, яких ти ніколи в себе в місті не бачив. Ну, типу, прям якісь дивні палички, якісь дивні чіпси, і ти думаєш: "Ого". І оце там щось, типу, як з беконом або з якимось м'ясом, оце да, щось таке було. Ну, гострувате. Мені здається, якщо я більше з'їм, то мені прям буде погано. Ой, а я не сказала, що це за... Звідки це? Ого, Мексика? Хоча тут написано, що USA. Ви мене обманюєте чи що? Так, да, Фредді Крюгера поховали. Йдемо далі. А поки я тут їм от це от все, перерваємося, і я вам скажу. Якщо ви хочете допомогти каналу, розвитку каналу, не тільки каналу, а мені, можете задонатити на благо. Насправді тримати канал це, ну, не дуже легко і не дуже дешево. Тому. А блогери, ми такі ну, я чесна людина. Я не беру ніякі казино, нічого такого. Я таке засуджую, звісно же. Тому я дуже бідна. <laughs> Як якась Юлія Тимошенко зараз звучу. Коротше, ви можете задонатити. Десь зараз я тут. Хай буде.
Котик. Монобанк, можете задонатити. І обов'язково, коли донатите, щось, можете щось написати, щоб я знала, що... Я люблю читати, коли щось там пишуть <laughs> з цими донатами. Дуже прикольно. Дякую вам. Дякую вам. І переходимо до найпекучішого. Ой, тут щось написано. Also enjoy. Тортилья чіпс, це як? А нам все одно. Наступна історія. Коротше, там, де я жила, також знову цей лужок. І там, прям біля цього лужка, прям біля цього островка, жив мужчинчик. Він був священником. Щоб ви розуміли, в якийсь момент життя він почав нас звати до себе, типа, подойдіть сюди.
Угу.
Нас нічого чомусь не смущало, хоча я, будь ласка, вас умоляю, якщо у вас є діти або ви дитина, і ви це дивитесь, ніколи такого не любіть. Коротше, він такий завжди, ідіть сюди, ідіть сюди, і давав нам конфети. В якийсь момент ми почали самі до нього приходити, стукати в калітку і просити, а у вас є конфети? От що може бути у дітей в голові в цей момент, ви мені скажіть, будь ласка. Просто треш. Пахнуть так, цікаво. Прям голубенькі такі. Клас! Інтересно, у мене буде синій язик після цього? Я думаю, да. А ще був такий прикол, що цей священник, коротше, колись ми ходили в магазин. Ходиш гуляти, купляєш мівіну, її розбиваєш, засипаєш туди олійку, ну заливаєш, потім засипаєш приправу, так от перемішуєш і їсте всі отак. Суху, да. Ми ж хотіли її купити, і він щось такий: у вас що, не хватає? Він прям чомусь тоді був в магазині. Ми такі, ну ні, не хватає там на дві пачки, щоб там хоча б, або навіть на одну не хватало. Ну я не знаю, що, мабуть, всі гроші просто потратили. І він такий, давайте я вам замість цього бреда куплю якісь там казінаки чи щось таке. Коротше, пам'ятаєте, такі кругленькі якісь шарики, я не пам'ятаю, вони були шоколадні чи щось таке, і оце усипані якимись штучками. По-моєму, це вони ж, да? Я не знаю, чому нас не смущало, що він міг, знаєте, щось підсипати, щось зробити. Ні, пофіг, давай, давай, дядь, давай. Фу, воно щас, наверное, так буде пекти, піпець. Ладно. А, щас ще зуби зламаю, клас. Чому таке кисле? Ну, не розумію, воно пече чи воно просто кисле? Ні, нормально так пече. Ладно, треба доїсти хоча б одну, да? Всім пока. Я.
Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, тисніть дзвіночок. Тисніть дзвіночок, быстро. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що це дуже важливо. Дивіться відео, минулі відео, майбутні відео, пишіть коментарі, більше семи слів, тому що так треба. Так от, всім до побачення. Телебачення. Всім пока.